На Чернігівщині почалася активна фаза бойової підготовки артилерійських підрозділів на військовому полігоні. Під час тактичних навчань гармаші вдосконалювали майстерність стрільби з 85-мм міліметрових протитанкових гармат, Д-48. У складі артилерійської батареї військовослужбовці виконують ураження цілей прямою наводкою, а їхні командири тренуються в управлінні підрозділами та удосконалюють навички ведення бою. Практичній фазі підготовки артилеристів у полі порадував тривалий та копіткий навчальний процес. До цього ми займалися відпрацюванням нормативів, відточували, їх, щоб особовий склад знав, де на якій посаді, що він знаходиться. Бойове злагодження було в складі підрозділу батарею, зводу, відділення. Під час стрільби артилеристів для розвідки також використовувалися безпілотники. Така практика вже довгий час застосовується українськими військовими у зоні проведення антитерористичної операції. Тому кожен гармаш повинен вивчити взаємодію з аеророзвідкою ще до бойових дій. Під час проведення стрільби окремим питанням виносилося коригування вогню за допомогою безпілотних літальних апаратів, що значно підвищує ефективність ураження цілі під час ведення вогню. Артилеристи також відпрацьовували злагоджені дії у стаді підрозділів, тренувалися у здійсненні маршу на рубіж розгортання, проводили підготовку до ведення бойових дій і виконання вогневих завдань.